Добрий день, друзі! Сьогодні я продемонструю, як додати публікацію в профіль науковця соціальної наукової мережі Academia.edu. Раніше ми з вами вже дивилися, як додати публікацію в Google Академію та ResearchGate. А зараз перейдемо до іншої соціальної мережі науковців під назвою Academia.edu. Для цього нам потрібно виконати декілька кроків. Ну, по-перше, за умовченням у нас повинен бути створений профіль науковця в системі Academia.edu. Можна перейти за цим посиланням. Якщо такого профіля немає, можна створити. По-друге, нам потрібно зібрати всю необхідну інформацію про нашу публікацію, яку ми збираємося додати до профіля, для того, щоб потім дуже швидко завантажити необхідну публікацію та завантажити необхідні дані про цю публікацію. Це нам потрібно знати назву нашої статті, анотацію, назву журналу, рік публікації, том, номер, сторінки публікації, D O I, якщо є в цій статті, ну і, звісно, автори цієї публікації. Після того, як ми всю інформацію зібрали, ми можемо безпосередньо переходити в систему Academia.edu і додавати нашу публікацію. Ось я перейшов в свій профіль науковця в Academia.edu і можу вже додати свою публікацію. Для цього я використовую кнопку Upload. Ось цю або цю. Потім натискаю кнопку Upload Document. Вибираю файл публікації за допомогою кнопки Choose a File. Кажу системі, що я не робот, і натискаю кнопку Continue. Тепер система нас запитує, чи опублікована публікація, чи знаходиться в іншому процесі. Ну, в даному випадку публікація опублікована, тому я натискаю кнопку Published Work. І тепер вже безпосередньо починаю заповнити інформацію про мою публікацію. Інформацію беру з того документу Word, який ми попередньо робили. Вставляю назву статті, анотацію, назву журналу, рік, номер D O I, додаю ще одного автора і прописую сферу застосування цієї статті, тобто до якої сфери ця стаття відноситься. Ну, в даному випадку це у нас Education. Така загальна назва. Потім перевіряю, щоб в section у нас було Papers, тобто стаття. І можемо натиснути вже кнопку Save and Finish. Поки що ми не хочемо дискутувати про цю статтю, тому натискаємо на кнопку No. Як бачимо, вона у нас з'явилася зверху. Ми, ми можемо її переглянути або відредагувати за допомогою посилання Edit. Давайте додамо ще сторінки. Натискаю кнопку Edit, прописую том, номер сто дев'ять, номер один і сторінки теж прописуємо. Натискаю на кнопку Save Changes. Один раз достатньо. Тепер давайте перевіримо. Натискаю на мій профіль. От, ось наша стаття. Тепер можемо на неї натиснути. Відкривається сторінка цієї статті. Як бачимо, назва журналу, issue, volume, рік, і можемо побачити саму цю статтю. Як бачите, додати публікацію в профіль науковця Academia dot edu дуже просто. Достатньо натиснути на кнопку Upload і виконати наступні дії. Я бажаю вам успіху. З вами був YouTube канал «Інноваційні обрії» і особисто я, Сергій Шаров.